Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую вас знову до себе у гості. Хочу зарядити вас гарним настроєм та змотивувати до домашніх справ. Тож розпочинаємо. Розпочинаю я сьогоднішнє відео із приготування смачного обіду. Я вже всіх наготувала сніданком, не знімала. Зараз хочу так швидесенько приготувати ось таку рибку. Буду готувати коропа у духовці. Вона не дуже легко піддається чищенню, <laughs> різанню, оскільки кістки тут є дуже такими твердими. Я зчистила всю луску, гарненько рибку помила. Зараз е, її порційно розрізаю на шматки. Е, поки розрізала, <laughs> то вже почала думати, що то треба було брати не ніж, а якусь маленьку сокиру і так її розрубувати, бо вона дуже-дуже сильно тверда. Насправді, якісь такі е, сорти риби я готую, ну, там, напевно, раз у півроку, і за тих півроку забуваю, що треба щось таке гостріше, е, ніж звичайний кухонний ніж. Також хочу приготувати картопельку запечену в духовці, але перед тим, ніж її відправляти запікати, я її е, трошечки так проварюю. Як тільки водичка закипає, я відправляю картоплю у підсолену киплячу воду. Тим часом, поки вона там намагається закипіти, я займаюся рибкою. Рибку порозрізала, гарнесенько промила, поклала у формочку для запікання, додаю туди лавровий лист, поклала е, сіль, перець, е, сушений часничок, ось так гарненько це все натерла і відправляю у духовочку. Нехай воно вже готується. Тим часом закипіла моя картопля, як тільки вона закипіла, я зразу виключаю, зливаю воду, додаю теж приправи, приправу для картоплі, сіль, перець і гарнесенько це все перемішую. Перемішувала так просто в мисочці, викладаю на деко, застелене пергаментом, і теж відправила випікатися. Поки готується обід, в нас є така справа, як навозити дров. Попри це все, що вже є на вулиці тепло, але передають дощі, і неохота мені потім в дощах носити ті дрова. А так як в мене є вдома діти, це якраз на, на вихідних, Усе робилося, тож е, можна скористатися їхньою допомогою, принаймні старшої Вікусі, малі бігають там, бавляться, а ми з Вікусею возимо дрова. Возимо е, дві, нам так зручніше, хоча можна було і носити на руках, але ми ось так маємо таку машину ОСО, дві ручки й колесо. <laughs> Нагружаємо, е, завозимо просто в кочегарку і вже там по факту складаємо. Потрудилися і показую, який обід вийшов. Ось така гарнесенька запечена картопелька і е, ось така рибка. Чесно кажучи, більше нічого й не треба. Трошки дорізали пекінської капусти, бо її люблять всі, і пообідали. Після обіду чоловік мені каже, любиш <laughs> возитися в машині, помагай машину чистити. Тож я пішла допомагати чистити машину, тому що м, трошечки насвинячили, і діти е, деколи не дуже таке чисте взуття мають, десь щось упаде, десь якась булочка в машині, одним словом, все це треба е, пропилососити, все треба повичищати для того, щоб мати можливість кататися у чистому транспорті. Ззаді взагалі чоловік зняв мені сідушки і каже, чисти, щоб було все чисто. Ну і правда, допомагав і він. Ну і зразу після того, як почистили, можна вже і у чистій машинці їхати. Що ми і зробили? Поїхали до магазину, треба було купити деякі е, речі, деякі продукти. Що ж купили? Показую зразу. Купили небагато, купили банани, купили сир такий фавіта, гриляш, купили огірки, помідори, салатик, зелень салату точніше, таку фасовану, купили таку діжонську гірчицю, також макарони, такі дві упаковочки, купили хек, купили оселедець і купили яйця. Не знаю, як у вас, у нас уже ціни на яйця підросли. Це, напевно, така акція перед Великоднем, щоб мали всі е, верстви населення можливість е, закупитися перед Великоднем і зробити крашанки. Вже по шість тридцять, принаймні в нас. Закінчилася олія, тому таку велику банку купили, щоб була в запасі. Також цибуля. Там порвалися кульочки у двох пакетах. Також купила таку підживку, бо треба і кипарисики підживити, бо вони дуже тяжко переносять дощі оті всі весняні. І ось таку отруту від кротів, від ведмедки, тому що минулого року в мене були кроти на городі, вони мені дуже завдали багато шкоди городині, тому Перед посадкою буду їх ось так частувати. По приїзду хочу зробити собі запас їжі. Я причинила тісто для піц, воно вже підростає, і хочу ще причинити для булочок. Для цього я взяла кефір, до кефіру додала сіль, цукор, додаю дріжджі, все гарнесенько перемішую, так, щоб дріжджі трошечки розчинилися, хоч вони в мене тут не дуже й розчинилися, додаю яйця. Теж все перемішую, щоб сполучилися між собою інгредієнти, і тоді починаю додавати борошно. Борошно в мене є відмірене, я його додаю поступово, потрошечки, бо буває деколи навіть відміряного борошна по рецепту, ти ніби відміряєш, деколи може піти більше, залежить від яйця. Буває яйце більшої категорії, буває меншої, і від борошна залежить. А деколи менше потрібно борошна відважено, що, а деколи більше, що треба ще й добирати. Тому треба дивитися по борошну. В кінці додаю масло вершкове, і мені його не вистачило, домісила все олією. Прикриваю харчовою плівкою і нехай тісто підростає. Тим часом в мене тісто для піц вже підросло, і я буду готувати чотири піци. Як замішувала тісто, я не знімала, тому що тісто дуже просте, на воді. Піцу буду готувати сирну. Для цього використовую звичайний кисломолочний сир, до нього я додаю часник, сіль і просто гарненько все перемішую. Тісто змазую майонезом, додаю сир звичайний кисломолочний і два види сиру, які були у мене вдома. Одна вже випікається, три чекають ще свого часу. Ось така тоненька, смачненька піца вийшла. Дві приготувала зразу, а ще дві поклала у холодильник, щоб приготувати на наступний день. Тим часом вже і булочки можна готувати, тому приступаємо до приготування булочок. Булочки добре викисли, тісто гарно піднялося, тож починаємо. Припиляю собі коврик знову весь борошном і починаю розкачувати тісто. Тісто м'ягесеньке, таке пористе, все в бульбашках, коли натискаєш рукою, навіть під пальцями відчувається, наскільки тісто пористе. Звичайною кружкою роблю собі вирізи, малесенькі буду такі пиріжечки готувати, тому що вони мені більш якось так зручні, хоча ніби роботи з ними більше, Тому що треба більше пиріжків, булочок ліпити, але мені більше так подобається, тому що навіть із дуже такого пісного тіста маленькі булочки виходять набагато смачнішими. Вже якщо їх готувати такими великими, то вони не такі смачні. Який має між собою цей зв'язок, ну, не знаю, але мені так більше подобається. Можливо, тільки через то вони мені і більше смакують. Булочки буду готувати із домашнім чорничним варенням. Гарнесенько все заліпляю, оскільки таке варення любить витікати, бо воно не є дуже таким густим, але навіть якщо трошки витече, це не проблема. Змазую їх усіх жовтком із молоком, даю час на бляшці, щоб вони підросли, і випікаю при сто вісімдесят градусів приблизно хвилин двадцять. Ось така смакота і красота вийшла. Готуються вони повільніше, ніж з'їдаються, але <laughs> воно того варте. Якщо на наступний день, наприклад, охота є нічого не готувати, або, якщо точніше сказати, немає охоти щось готувати, бавитися, а хочеться готувати щось таке дуже простіше, але все одно хочеться мати щось смачніше, якийсь такий перекус для дітей, то булочки такі, мені здається, це саме те. На такій смачній ноті я буду з вами прощатися. Маю велику надію, що змотивувала вас до домашніх справ або, можливо, просто відволікла а, вас своїм відео. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!